Чому клуб Миколенка називають "ірисками"? У 2022 році Віталій Миколенко підписав контракт з Евертоном, перейшовши в ліверпульський клуб з київського "Динамо". Щоправда, до своєї презентації українець так і не розібрався, чому його клуб має прізвисько "Іриски". "Знаю, що Евертон був заснований 1878-го. Ще мені відомо, що клуб називають "ірисками", але в інтернеті не знайшов точної відповіді, чому саме так. Хотів би дізнатися", чесно зізнавався українець на одній із пресконференцій. То чому ж Евертон називають "ірисками"? Прізвисько клубу зародилося задовго до появи на світ самої команди. У 1753-му семирічна дівчинка Молі Бушел почала варити іриски за рецептом місцевого лікаря, назвавши їх Евертон на честь вулиці Евертон Брау. Справу Молі продовжили її доньки, і вже в 1878-му вся Британія знала про ці солодощі. Команда Сен-Домінго, яку невдовзі перейменували на Евертон, грала поруч із двома конкуруючими кондитерськими, де продавали іриски. Щоб переплюнути опонентів, сімейство Бушел вирішило роздавати солодощі безкоштовно перед кожною домашньою грою. Завдяки цій традиції команда і отримала прізвисько "Іриски".